Попередній матч проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять ти пропускав через дискваліфікацію, так би мовити, набрався сил перед Полтавою?
Так, так, набрався трошки сил, готовий вже до бою. Чекаємо цю гру.
От скажи, як це з трибун дивитися за грою партнерів?
Дуже переживаєш, коли на полі менше якось переживань, то есть, а коли поза грою якби не можеш допомогти команді, ну, це сумно так.
З тієї ж причини, через перебір жовтих карток, гру з Полтавою пропускатимуть Бузько і Глущук. Наскільки, на твою думку, нам не вистачатиме цих хлопців у цьому матчі?
Та для нас кожен футболіст це на вагу золота, тому будь-хто, коли пропускає гру, я вважаю, це, це погана така ситуація.
Ти забивав у попередньому матчі ес ка Полтава у домашньому поєдинку на цьому стадіоні. Пригадай, як він складався і які емоції були у тебе від того забитого м'яча.
Та емоцій ніяких, тому що не принесло три очки, хочеться вигравати, більш на це заточені. Для себе, ну, приємно, але ж нічию зіграли, тому будемо пробувати реабілітуватися.
От скажи, що це за команда ес ка Полтава? Уже один матч провели проти неї. Як ти можеш охарактеризувати наступного суперника?
Це бойова команда, вони грають один в один, з ними складно грати, непоступливі, сильні хлопці.
Як можеш оцінити свої особисті виступи у весняній частині сезону? Цифри дуже позитивні, три забиті м'ячі, один асист. От як ти це оцінюєш?
Наладили вже, можна сказати, реалізацію, трошки більше стало моментів, більше в атаки ми якось агресивніше почали грати, тому і, і позабивав.
Якщо повернутися до попереднього матчу, з чого в першу чергу не вистачило, щоб здобути очки проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять?
Я вважаю, ми мали ще забивати ще один-два м'ячі, спокійно, спокійно доводити гру до кінця і забирати свої три очки. Це, це дуже важливі були б три очки для нашої команди.
Виїзд до Полтави заключний в цьому сезоні і найбільш далекий за кілометражем. Наскільки от впливає це на підготовку до цього поєдинку?
Думаю, на це не потрібно звертати увагу. Маємо більше зосередитись на грі. Тобто, ну, так, звісно, тяжко, але ну, всі їдуть, так і Полтава до нас їхала, і ну, всі їдуть, тому немає, немає вибору.